Друзі, всім привіт! В А Т Б травневі знижки до п'ятдесяти відсотків. Багато новинок, запрошую до перегляду. Знижка тридцять п'ять відсотків, майонез смачний, своя лінія триста грам двадцять два п'ятдесят. Майонезний соус легкий триста грам сімнадцять дев'яносто. Соус густо часниковий, сирний сто вісімдесят грам двадцять один сімдесят. По акції напій Кока-Кола, безалкогольне сильно газовий два літра, Зеро в асортименті тридцять вісім десять. Чипси картопляні своя лінія, чипс зі смаком сиру, смак крабу, паприки, бекону сто десять грам двадцять дев'ять п'ятдесят. Печиво Рошен з желейною начинкою зі смаком малини, смак апельсину двадцять п'ять п'ятдесят. Шоколад молочний Корона Макс Ван, мармелад, печиво, полуниця малина вісімдесят два дев'яносто. Знижка п'ятдесят відсотків, шоколад молочний, Рошен Лакмі з арахіса карамельною начинкою, мигдаль кокосовий крем, смак полуниці дев'яносто сім дев'яносто. Шоколад Лакмі Рошен, цілий лісовий горіх сто п'ятнадцять дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна сто дев'яносто грам двісті сімдесят вісім дев'яносто. Кава розчинна Якобс Монарх двісті грам двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх мелена сто сорок дев'яносто. Кава в зернах Якобс Монарх один кілограм п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто. Кава мелена, кава зі Львова з ароматом ірландський крем сто шістдесят два дев'яносто. Кава зі Львова, львівська традиційна сто сорок п'ять п'ятдесят. Майонез Щедра Провансаль тридцять сім двадцять. Кетчуп королівський смак до шашлику лагідний двадцять шість тридцять. Кетчуп чумак до шашлику лагідний триста п'ятдесят грам тридцять чотири вісімдесят. Кетчуп Оліс шашличний лагідний двісті п'ятдесят грам сімнадцять дев'яносто. Соус тартар торчин двадцять шість дев'яносто. Соус сирний щедра двісті грам двадцять сімдесят. Соус тартар Іделія двадцять один двадцять. Соус щедра манго чилі барбекю дев'ятнадцять п'ятдесят. Новинка соус густо алжирський тридцять п'ять дев'яносто. По акції паштет профі, індичі, курячі з м'ясом гусячим двадцять чотири п'ятдесят.
Скумбрія натуральна з додаванням олії своя лінія п'ятдесят п'ять тридцять. Сардина атлантична бланшована в олії сорок дев'ять тридцять. Сардина у томатному соусі сорок вісім п'ятдесят. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії двісті сорок грам сорок шість дев'яносто. Слайси сушені рябчик з філе курячого з паприкою та перцем. Смак соєвого соусу сорок дев'ять дев'яносто. Зі знижкою булгур своя лінія чотири по сто двадцять п'ять грам тридцять п'ять п'ятдесят. Крупа пшенична полтавська двадцять один п'ятдесят один кілограм. Горох розумний вибір двадцять сім дев'яносто. Пшано розумний вибір зі знижкою двадцять один сорок. Рис камаліна круглозернистий чотири пакетика сорок п'ять дев'яносто. Рис делюкс басматі довгий вісімдесят чотири дев'яносто один кілограм. Новинка манго шматочками зіба шістдесят три сорок двісті грам. Новинка суміш кокос манго мигдаль сто грам вісімдесят два дев'яносто. Готовий сніданок веселий Роджер старт зі знижкою сорок дев'ять вісімдесят. Пластівці кукурудзяні натуральні п'ятдесят шість дев'яносто. Печиво брауні здобне двадцять сім п'ятдесят. Печиво лусяні з какао та начинкою та смаком вишні зі смаком апельсину двадцять п'ять тридцять. Печиво тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину з какао двадцять п'ять дев'яносто, сто сорок грам. Знижка сорок два відсотки, вафля Тадей з карамелью п'ять сімдесят. Круасан ля крема з начинкою зі смаком вишні сорок три п'ятдесят. По акції кекс лупа в кокосовій стружці дванадцять дев'яносто. Кекс лупа з какао маршмеллоу вишнева начинка шістдесят дев'ять дев'яносто. Новинка хлібці день у день гречані вісімнадцять двадцять. Сушки човничок ванільний двадцять сім двадцять. Сушки малятка розумний вибір двадцять шість тридцять. Соломка солодка розумний вибір вісім тридцять. Сухарі з родзинками тридцять один дев'яносто.
Сухарі київські хрустко тридцять п'ять сімдесят. Зі знижкою сорок відсотків халва соняшникова одинадцять дев'яносто дев'ять. Халва соняшникова ванільна десять двадцять дев'ять за сто грам. Цукерки соняшникові вагові глазуровані тринадцять дев'яносто дев'ять. Цукерки житомирські ласощі Бонбліс в асортименті двадцять вісім тридцять за сто грам. Цукерки Рошен Джелі дванадцять сорок п'ять. Рошен Еклер з шоколадною начинкою шістнадцять шістдесят три. Конті Мут зі смаком капучино та молока вісімнадцять тридцять. Цукерки Тофі чотирнадцять шістдесят сім. Цукерки Престиж суфле смак брауні тірамісу чизкейку шістнадцять гривень за сто грам. Жако пташине молоко шістнадцять дев'яносто п'ять. Новинка халва соняшникова, Норсу, смак солона карамель, малина, кава м'ята двадцять два дев'ятнадцять за сто грам. Цукерки вагові, арахіс нугата карамель шістнадцять сімдесят дев'ять за сто грам. Цукерки Зоряне сяйва світоч тридцять вісім тридцять. Цукерки Нестле Ліон сорок дев'ятнадцять за сто грам. По акції чай Ловаре, асорті в конвертах шість видів сто сорок вісім дев'яносто. Чай зелений Ловаре чорний з бергамотом сорок один вісімдесят. Чай зелений делюкс з цитрусом та пелюстками квітів в асортименті суміш чорного та зеленого сорок сім дев'яносто. Чай чорний делюкс крупний ліс сорок сім дев'яносто. Чай зелений листовий цейлонський з ароматом бергамотом п'ятдесят два сорок. Батончик з нугою, арахіс та карамель своя лінія з кокосовою стружкою в асортименті сім дев'яносто. Йогурт Галичина злаки, полуниця двадцять чотири дев'яносто. Йогурт Галич-, Галичина лохина чорниця, персик абрикос п'ятдесят шість дев'яносто. Новинка йогурт злагода смузі, полуниця банан льон шістдесят сім дев'яносто. Сир кисломолочний своя лінія п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят. дев'ять відсотків жирності шістдесят один дев'яносто.
Зі знижкою сорок відсотків пельмені три ведмеді мішутка з телятиною сімдесят дев'ять дев'яносто. Мішутка філейні дев'яносто п'ять дев'яносто. Креветки варена морожені сімдесят дев'яносто, не розібрані дев'ятсот грам сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Філе хека свіже заморожений двадцять один шістдесят вісім за сто грам. Паста сиркова лакіаті з лососем та кропом, з грибами сорок дев'ять дев'яносто. Сир напівтвердий гауда сот пластини Маасдам п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сир напівтвердий сот гауда без лактози п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сир м'який, золотий резерв, сулугуні, моцарелла, чед, чедеризований п'ятдесят п'ятдесят. Сир м'який преміалі шістдесят сім вісімдесят. Сир моцарелла в розсолі п'ятдесят один п'ятдесят. Паста сиркова вершкова лакіаті п'ятдесят чотири дев'яносто. Продукт сирний, сироїжка, паличка тридцять сім сорок. Сир м'який блакитний лазур п'ятдесят чотири дев'яносто. Сир м'який камамбер вісімдесят шість сорок. Сир твердий до кави, кома, сорок сорок. Сир твердий дванадцять місяців сто шість дев'яносто. Хумус класичний сорок три сорок. Закуска з лісовими грибами, пікнік меню двадцять дев'яносто. Знижка тридцять п'ять відсотків, ковбаса до макарошків своя лінія шістдесят два дев'яносто. Ковбаса баликова напівкопчена полкілограма вісімдесят вісім дев'яносто. Філе куряче копчена варена двадцять три сорок за сто грам. Ковбаса гурман з сиром напівкопчений чотириста двадцять грам шістдесят два п'ятдесят. Ковбаса лікарська Добров полкілограма сто п'ятнадцять дев'яносто. Сардельки шинкові Добров варені двадцять шість сімдесят за сто грам.
Сардельки ліонські варені Добров двадцять чотири сорок сім за сто грам. Паштет віденський двадцять два вісімдесят. Ковбаса українська варена копчена сорок три гривні за сто грам. Балик дарницький сирокопчений п'ятдесят два вісімдесят. Ковбаса брауншвейгська сирокопчена п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять за сто грам. Кабаноси зі свинини Дмитрук зі смаком чорізо шістдесят три дев'яносто. Новинка сосиски. Ковбасний ряд, крихітні варені сімдесят три шістдесят, триста п'ятдесят грам. Сосиски до макарошків п'ятдесят сім п'ятдесят. Сосиски кіровоградські варені, розумний вибір п'ятдесят два дев'яносто. Сосиски з сиром варені своя лінія шістдесят п'ять дев'яносто. Ковбаски мартадельки до гриля глобина шістсот грам сто двадцять три сорок. Фарш курячий знатна курка полкілограма вісімдесят вісімдесят. Стегно курчат бройлерів в маринаді тринадцять п'ятдесят п'ять за сто грам. Філе курчат бройлерів шістнадцять вісімдесят. Зі знижкою четвертина задня курчат бройлерів розумний вибір вісім вісімдесят шість за сто грам. Знижка сорок відсотків, крабові палички, водний світ, сніжний краб сорок сім п'ятдесят. Оселедець матьє, філе шматочки в олії своя лінія. Пряно-пікантне сорок чотири дев'яносто, сто вісімдесят грам. Новинка ікра мойви, червона, водний світ, сто грам сімдесят чотири тридцять. Ікра мінтай Віладис п'ятдесят сім дев'яносто. Ікра нирки солона сто вісімдесят вісім вісімдесят. Форель слабосолена, філе шматок зі шкірою своя лінія сто сімдесят п'ять дев'яносто. Масляна холодного копчення кіт шістдесят вісімдесят.
Знижка п'ятдесят відсотків, морозиво Магнат, смак манго апельсин пол кілограма вісімдесят вісім дев'яносто. Морозиво Рудь сто відсотків пол кілограма шістдесят п'ять дев'яносто. Морозиво Рудь чорниця ожина шістдесят сім дев'яносто. Морозиво Київський пломбір тридцять шість дев'яносто. Новинка морозиво Ласунка без цукру п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Новинка морозива Ласка шоколадна зі згущеним молоком сорок два дев'яносто. Морозиво Ліон Ескімо по акції сімдесят п'ять сорок. Знижка сорок п'ять відсотків, морозиво Ескімо Ласка Гранді, наповнювач кокос сімнадцять п'ятдесят. Зі знижкою сорок п'ять відсотків морозиво Рудь, чорниця ожина двадцять п'ятдесят. Знижка п'ятдесят три відсотки, морозиво Рудь сто відсотків дванадцять дев'яносто. Бажаю мирного всім дня, дякую, ваша NOVAKTSIYA.